Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі! Вітаю вас у нашім теплому куточку, де карти Таро шепочуть правду, а серце чує більше, ніж очі бачать. Сідайте зручненько, візьміть чаю чи кави, бо ми зараз будемо дивитися, що нам доля підказує, які там вітерці віють і куди краще ступати. Хай Господь благословить наш розклад і направить нас на добру дорогу. Ну, погнали, не гаймо часу. А й що ж то за питання? Та то якраз файне-файне, найби всі знали, чого той Путін боїться, бо ж страх показує, де слабинка. Ну, давайте глянемо, що нам карти нинька повідають. Такс, перша карта, трійка пентаклів. Ой, щось мені тут чується. Тут про команду, про спільну роботу, про якихось людей, з ким він має тримати контакт. Та мені так виглядає, що він до біса боїться, що його свої ж підставлять. Боїться втратити контроль, бо знає, що один він ніхто. Страх, що система, яку він будував зсередини, завалиться, як той хлів без фундаменту. Друга карта, вісімка мечів. Оце вже цікаво. Тут про страх бути в пастці. Він, бідний, вже сам себе загнав у клітку. Боїться, що нема виходу, що рятунку не буде. Сам собі зробив ту тюрму і сам в ній сидить. От якби не було камер, журналістів і всіх тих друзів, давно б втік кудись у бункер навічно. А тепер третя карта – зірка. Ой, а це вже така духовна карта про надію, віру, мрію. І тут, знаєш що? Він боїться правди, боїться світла, що відкриє, хто він є насправді. Боїться, що люди прозріють, що його образ розлетиться, як дим над водою. Боїться, що колись прийде справжня зірка. Надій? Надія для народу, а не він. Путін найбільше боїться втрати контролю над своєю командою, боїться, що з усіх боків його затиснуть і що правда про нього вийде на світ Божий, а ще ось що з'явиться хтось, хто буде тим справжнім символом надії. Так що, хоч він і сидить на троні, але трон той вже гойдається. Ай, ну тут таке питання, що аж у вухах дзвенить. Путін, війна, вихід. Чи він не хоче, чи не знає, як з того болота вилізти? Ну давай, золоце, подивимось, що карти нам розкажуть. Перехрестилась і поїхали. Такс, перша карта, сім пентаклів. Отут у нас е, про чекання, про плоди, які ще не дозріли. І знаєш, що воно мені каже? Він не то, що не хоче, він чекає. Такий, як садівник, що дивиться на ту свою гнилу грядку і думає, може ще трохи почекати, може ще щось виросте. Е, Боїться, що е, зараз зупиниться, та-та, і е, все, дарма було. Тобто він не хоче зупинятись, бо думає, що ще може виграти або виторгувати щось. Друга карта – четвірка пентаклів. Оце вже жадібність. Тут вже про моє нікому не дам. Е, сидить на ресурсах, тримає е, як скунс на золоті. Е, він не хоче відпустити, бо боїться втратити владу, імідж, а страх тих, хто його слухає. Не пускає війну, бо вона для нього як інструмент контролю. Вихід для нього – це як зізнатись е- у поразці. А тепер е, третя карта – диявол. Ой, мамцю, та тут все ясно, як божий день. Він не може вийти, бо вже в залежності. Карта показує, що війна – то вже як кайф для нього, як залежність від зла, від контролю, від страху. Він і не хоче, і не знає як. Його вже смикає та темна сила, і е, сам він без кайданів тої війни вже ні на що не здатен. Путін і не хоче, і не знає, як вийти з війни. Він чекає дива, тримається за все, що має, і водночас повністю залежний від того, що сам створив. Вийти – це признати поразку, а для нього то як смерть. Ой, мої рідні, яке ж болюче питання. Коли ж вже ті жахіття скінчаться, коли небо над Україною буде чисте, без сирен і страху? Сідаю з вами в думках, кладу руку на серце і витягаю по одній карті, хай правда озветься, хай Всесвіт скаже. Такс, перша карта, королева Пентаклів. Ой, файна жінка, мудра, зібрана господиня. Це Україна, як мати, та, що тримає дім, землю, життя. Вона сильна, вона знає, що треба вистояти. І ця карта каже нам, основа вже є. Є опора, є народ, є рідна земля, яка тримає. Але це ще не кінець. Друга карта – сімка мечів. Ох, тут вже йде підступність. Це про ворога, що обманює, крадеться, робить підло. Обстріли тривають, бо ворог ще має хитрі плани. Він пробує обманом, провокаціями, робити вигляд, що нічого такого. Ця карта каже, ще буде брехня, ще будуть спроби нанести шкоду зненацька. Третя карта – смерть. А це, мої рідненькі, хоч і страшна назва, але це добра карта у цьому контексті. Бо смерть – це трансформація. Це значить, що настане кінець. І м, саме обстрілам. Але не просто так, щось має дуже сильно змінитись. Може, щось з путінським режимом, може, самі події на фронті. Але ця карта каже чітко, обстрілам прийде край. Це не буде завтра, але воно вже на горизонті.
Обстріли не припиняться от-от, але процес іде. Україна вистоїть, хоч ворог ще буде хитрувати і шкодити. Але прийде момент, можливо, раптовий, можливо, через сильну зміну, і все це припиниться. Світло переможе темряву. Ой, то дуже важливе питання, аж серце стискає. Чи маємо ми чим закритися, чи наші Пе Пе О ще тримаються, чи вистачає тих ракет? Такс, перша карта, шістка кубків. Це карта спогадів минулого, підтримки. І знаєш що? Вона мені каже, що є е, допомога ззовні. Або була, або на підході. Може бути, що щось із запасів ще з тих, що передавали раніше, зараз нас рятує. Тобто ракети є, але вони не нові. Як, як кажуть, не першої свіжості там, але ще можуть тримати. Друга карта – Єрофант. А тут вже дуже символічно. Це структура, порядок, держава. Ієрофант завжди про е, офіційну силу, про підтримку на рівні великих рішень. І я е, бачу е, тут е, союзників. Значить, нам передають ракети офіційно, через державні канали, все під контролем, не хаос, а система. Тобто ракети Пе Пе О є, бо їх постачають по домовленостях. Є, але треба не розслаблятись. А третя карта – світ. Ну, оце вже просто благословення. Це завершення циклу, глобальна підтримка, захист. Карта каже, ми не самі, світ з нами. І хоч не без труднощів, але ракети будуть. Може, не завжди в тій кількості, як би хотілося. Але процес іде, і він вже е, е, налагоджений, ракети до Пе Пе О є. Частина ще з попередніх поставок, частина зараз іде через союзників. І ще буде. Світ нас не кидає, тримає наше небо. Але тре тримати кулаки і не забувати нас не все вічне. Тре оновлювати, просити далі, бо, е, бо без допомоги тяжко. Ой, та то таке страшне питання, що аж мороз по шкірі, та тисячі шахедів за одну ніч, то не просто атака, то апокаліпсис якийсь. Ну, давайте подивимось, що кажуть карти. Перехрестилася, глибокий вдих і поїхали. Такс, перша карта, закохані. Ого, здавалося б, дом про любов, але не тут. Тут про вибір. Це значить, що вони думають над таким сценарієм. Є така ідея, є такий план у когось із тих, ну, кац-, кацапських стратегів. Але ця карта також каже, що то ще не рішено. Може бути, може ні, а, а, ти може ні. А, вони стоять а, на роздоріжжі. Друга карта – вісімка пентаклів. А тут вже про роботу, про підготовку. Карта каже, вони працюють над цим. Не просто так, а прямо готуються технічно, логістично. Тобто чисто теоретично змо-, змогли б.
Вони там штампують е, ті е, шахеди, як пиріжки, але чи вистачить у них ресурсів, аби аж тисячу? Питання е, і третя карта – двійка кубків. А оце дуже цікаво. Це карта партнерства, союзу. І от тут мені чується, залежні вони е, від інших, від е, Ірану, від е, логістики, від погоди, від техніки. Самі вони не зможуть це реалізувати так просто. Їм треба згода, координація, підстраховка, тобто залежні від обставин. Такий варіант теоретично можливий. Е, вони над ним думають і навіть готуються, але є купа але. Вони не мають повної свободи рук, залежать від ресурсів і зовнішніх партнерів. Тож наразі скоріше ні, ніж так, але спати з одним оком відкритим все ж варто. Моліться, тримаймо небо і вірмо в наш Пе Пе О. Ой, питання дуже влучне і болюче, бо всіх цікавить, що чекає тих, хто зараз в Ес Зе Че. То й не дивно. Одні пішли, бо змусили, другі та бо повірили, а треті просто втекли від життя. Ну, давайте глянемо, що кажуть карти. Такс, перша карта, сімка кубків. Ух ти, тут про ілюзії, мрії, самообман. Це означає, що багато з них взагалі не розуміють, куди влізли. Їм або пообіцяли молочні ріки, або самі придумали собі картинку типу «захищаємо, та буде круто», або просто не знали правди. Карта показує, їхній шлях почався з обману, з туману в голові. Друга карта – світ, а тут вже карма, завершення, розплата. Хтось із них дійде до кінця шляху, або фізично, або ментально. Але ця карта також каже, правда вийде, світ побачить, хто вони є, що вони робили, потужі є, буде викриття. І той, хто був у Ес Зе Че, не зможе це приховати. Це як мітка, вже не втечеш від того, що зробив. І третя карта – сімка жезлів. А це вже про боротьбу. Ті, хто залишаться живими, там мусять, будуть боротися а, з власною совістю, з суспільством, з наслідками. Там їх чекатиме супротив, осуд, можливо, ізоляція, будуть захищатися, оправдовуватись, і багато хто з них буде відчувати себе сам на сам проти світу. Доля в них важка і незавидна. Почали з обману, чи чужого, чи свого, далі прийде розплата і викриття, а потім довга боротьба. Не буде їм легкого життя після того, що вони пережили і зробили, а хто схаменеться, ще зможе виправити щось, але легко не буде. Ой, файне питання задала, золота моя, бо нині всі про то думають, чи вистачить нам людей, сили, духу, щоб далі тримати фронт, не здаватися, давати по зубах ворогу. Ну що, беру карти, глибокий вдих.
Трохи святої водички на долоню і слухаю, що нам Всесвіт шепоче. Такс, е, перша карта, колісниця. О, та це дуже сильна карта. Вона про рішучість, про рух вперед, про контроль і волю. Це каже мені, мобілізаційний потенціал є. І є ще чим далі їхати, є хто може сісти у ту колісницю і керувати нею. Це також символ дисципліни і е, бойового духу. Тобто ми у військовому сенсі можемо рухатись далі. Друга карта – двійка кубків. А тут е, вже союз, підтримка, єдність. Це каже, що народ не відвернувся. Є е, зв'язок між військом і народом, між державою і людьми. Так, не, е, не без питань, не без втоми, але е, мобілізація можлива, бо ще є взаєморозуміння. А ще це може показувати підтримку від союзників, допомога, спільні дії. І третя карта – дев'ятка пентаклів. Ой, то вже карта достатку, стабільності. Вона каже, маємо запас. Ще є ресурс не тільки людей, а й організаційний, матеріальний. І вона ще про тих, хто вже має досвід, хто знає, що робити. Є вже загартовані кадри, і з них і буде триматися основа. Так, ресурси в Україні ще є і людські, і моральні, і організаційні. Не все легко, але є чим воювати і є з ким. Головне – тримати єдність і розумно все координувати. Що треба, то ж докупиться, а що з людей знайшла. Не без труднощів, але не критично. Ой, то таке глибоке питання, що аж сльоза навертається, бо, бо ж не про зброю мова, а про серце, про віру, про той е, вогник всередині. Такс, на, перша карта, шістка кубків. Це тепла, ностальгічна карта. Тут про пам'ять, про дитинство, про те, що було колись добре. Українці пам'ятають мир, пам'ятають, як було до війни. І саме ця пам'ять тримає віру, бо хочуть повернутись до того стану, не в ес ер ес ер, ні, а в спокій, у впевненість, у своє. Ця карта каже, віра у перемогу жива, бо живе спогад про світле. Друга карта, Ієрофант. О, це вже про традиції, про мораль, про духовну основу. І це дуже сильний знак. Бо ця карта каже, українці вірять у справедливість, у Божу волю, у те, що перемога та не просто військова, а моральна. Тобто віра глибока. Може, і не всі кричать про неї, але в душі вона є. І в армії, і в тилу, і в церкві, і в бабці на базарі. Третя карта – четвірка кубків. А тут вже втома, розчарування, типу, чого все так довго, чого ми ще не виграли. Є частина людей, що вже опустили руки або просто закрилися емоційно. Але ця карта каже, шанс є, він прямо перед носом. Просто треба його побачити. Втома – це не, це не кінець, це стан, який мине.
Українці вірять, е, хтось з серця, хтось з розуму, хтось по звичці, а хтось мовчки. Є втома, є сльози, є сумніви, але віра тримається, бо є пам'ять, є духовна сила і є ще шанс. І як тільки він знову стане ясніший, знову загориться той вогонь. Ой, ну то ж файне і дуже серйозне питання, до чи будуть в Україні балістичні ракети свого виробництва? Такс, е, перша карта, двійка кубків, а це карта союзу, домовленостей, партнерства. Значить, на початку тої справи, що стосується ракет, е, буде якась співпраця, може, з іншими країнами, може, якісь технології передадуть чи поможуть з розробкою. Тобто самі ми з нуля то не піднімемо, але разом з кимось є така можливість. Не просто самі зробимо, а радше разом домовимось. Друга карта – четвірка мечів. Ага, тут вже стоп, пауза, тиша. То карта, коли щось на холості, а ніби і є потенціал, але все зависло. А, може бути, що поки що ті проєкти або а, на стадії роздумів, або спеціально притишені, або щось тормозиться на рівні рішень. Може бюрократія, може страх, може не на часі, а може й навмисно приховано. Третя карта – дев'ятка мечів. Ой, а тут вже тривога, безсоння, страхи, нічні думки. Ця карта каже, або влада боїться наслідків, або є ризики, що хтось дуже не хоче, аби ми ті ракети мали. Може бути міжнародний тиск або внутрішній страх, що як зробимо, то ще більше загостриться все. Це е, карта не дії, а переживань, причому сильних. Ну, що я вам можу сказати, любенькі мої, м, карти показують, що можливість зробити свої балістичні ракети є, але не самотужки, а через союз чи допомогу щось нам дадуть або разом розроблять. Але зараз воно все на паузі, ніби заморожено або законсервовано. І головне, страх і тривога дуже сильні, бо така зброя – то вже дуже серйозна штука, і навколо неї багато закритих тем, шептань і політичного страху. Ну, от і все, мої рідненькі. Карти сказали, що мали сказати, а нам тепер з тим жити мудро і обережно. Дякую вам, що були зі мною. Хай вам ангели світять дорогу, а зло вас обминає, як дощ неділю. Не забувайте, сила в правді, а спокій в серці. Бережіть себе і близьких. Все буде Україна.